Демократичних перетворень, е, якихось мір, які б запобігали корупції, які б творили якісь зміни. На жаль, я зараз не відчуваю, що після зміни влади, так званої нашої, щось радикально вже змінилось. І це в мене викликає лише сум, тому що дійсно не закінчилось ще все. І шкода, що зараз люди стають більш пасивними, фрустровані тим, які події відбуваються зараз, але саме зараз якраз час об'єднуватись і е, шукати якісь нові шляхи, пропонувати якісь нові, нові зміни, е, причому системні. Тому що ми вкотре переконалися, що зміна облич, вона взагалі нічого не дає. Ми отримали знову е, тих самих лідерів, які були у нас е, всі ці роки, всі ці двадцять років в парламенті, в них була можливість е, робити зміни, вони це не робили. І зараз, мені здається, ставку треба робити саме на самоорганізацію. Ми дійсно на Майдані отримали досвід, колосальний досвід самоорганізації різних служб. У нас була і медична варта, і медичні служби, і різні мережі. Ми, мене просто здивувало, коли ми вивозили, так сталося, військових з Бельбеку. Влада наша взагалі нічого не робила. Вони тільки прозвітували, що вони виділили сімнадцять мільярдів гривень, мільйонів гривень для того, щоб виселити людей. Коли ми туди приїхали, люди стояли, їх вже виселили з гуртожитків, вони стояли на вулиці з дітьми, робили вогнище і просто не знали, куди їм їхати. І лише за півдня нам вдалося знайти і вантажівки, які вивозили речі, і знайти автобуси, які вивезли чотириста людей, і знайшли гроші <laughs> на ці автобуси за допомогою фонду Данила Яневського. І це для мене був колосальний досвід того, що коли ти запит робиш протягом дня, все змінюється. І це робить не держава, це роблять люди, які об'єднуються заради того, щоб робити якусь корисну справу. І зараз, на мій, на мій погляд, треба шукати якраз ці точки об'єднання і координації, і е, шукати точки дотику з людьми, які зараз е, залишились в Криму. Е, Вони не всі, далеко не всі хотіли е, бути е, на території Росії. Е, ті люди, які зараз в Слов'янську, вони... Ми, ми зробили листівку, це вже така ремарка, е, на Майдані, десять пунктів соціальних змін, де ми говорили про корупцію, говорили про бідність, говорили про житло, говорили ну, дуже багато таких речей. Всі ці пункти, вони підтримані були е, скрізь. Тобто люди, вони е, виходили протестувати за одне те саме. Але як так сталося, що вони е, зараз начепили на себе різні стрічки і пішли воювати один проти одного? Від, від початку ми сюди виходили за демократичні перетворення. Але, е, здається мені, я відчуваю свою провину е, за те, що ми не проконтролювали е, величезну кількість е, нездорового націоналізму, який тут був. Величезна кількість е, ксенофобських гасел, які тут були, і ми е, не маємо просто е, себе обманювати і казати, що ми цього не помітили, в нас тут було все прекрасно. Ні, далеко не прекрасно. Ми коли виходили тут е, на Майдан, з, була е, акція «Жінки Майдану, полови, е, жін, жіночий голос половину Майдану», е, була розірвана, е, розірвано плакат е, «Європа – це декретні відпустки». Тому що прийшли націоналісти від свободи, і вони розірвали це. Тобто ми навіть е, з жіночим голосом не завжди могли, мали можливість бути представлені тут. І ми на, на собі це відчували. І це була однією з причин, чому виникла взагалі жіноча сотня. Тому що жіноча сотня – це в першу чергу міжорганізаційне об'єднання жінок Майдану, які відчували, що е, цей дискурс класичний, такий е, націоналістичний, консервативний про місце жінки в суспільстві, він вже дратує всіх. Що жінка потребує поваги, жінка потребує е, визнання свого внеску. І е, ця ініціатива дійсно об'єднала дуже багато жінок, дуже багато активісток до нас доєднались. І, е, на мій погляд, е, якраз е, за кілька тижнів ми змогли змінити риторику і того самого Парубія, який потім визнав, що таки дійсно жінка – це не тільки канапки, жінка – це не тільки берегиня, і жінка – це не тільки приберіть за революціонерами, зробіть їм приємно, ну, тобто якісь там сервісні послуги. І е, зі сцени почали, почали лунати е, промови, в яких рівним, рівним чином були, е, звучали подяки як жінкам, так і чоловікам. До того ми цього не чули. І це дуже шкода, що ми дуже пізно звернули на це увагу. І я хочу е, вже закінчувати, тому що <laughs> мені шкода, що в нас дощ переливає. Що треба шукати точки дотику і е, намагатись е, боротись е, із сексизмом, е, з дискримінацією в усіх її формах.
Ксенофобія. Правильно.
Дякую за увагу, вибачте.